Базові техніки тайського йога-масажу. Наші дівчатка лежать на підлозі лицем вниз, а наші хлопчики ходять їм по стопам своїми стопами, але передньою їхньою частиною, яка називається мисок. Дівчата лежать на ковроліні і рушнички десь під обличчям там. А ми перейшли на п'ятками, ходимо і повільно коливаючись з однієї сторони в іншу. Це базові елементи тайського йога-масажу, коли ми починаємо з найвіддаленішої частини тіла, зі стоп. Тепер наші хлопці стали на коліна і п'яти назовні, а потім всередину. Це буде супінація та пронація, але ми це робимо повільно, спокійно, і це більше вага тіла, ніж натискання. Так, добре. На кулаках трошки підійдемо ближче і на задній поверхні голені пройдемо вперед по ікроножних м'язах. Ідемо стискаючи і повільно коливаючись справа наліво. Переминаємо тільки вагою тіла. Переносимо десь 5-10 кг, щоб це було не боляче. І рухи наші стискаючи і рухаємося вперед декілька кроків і одним кроком назад. От так добре. Ми повернулися назад і йдемо декілька раз. Можна робити це дома, на своїх рідних, близьких. Це найпростіша вправа. Трошки по задній поверхні пройдемо стегна, туди під, отак ідемо під сіднички і назад теж пройдемося, натискаючи. Дивіться, яке коливання. Справа наліво. Ми рухаємося, немов би йдемо. Такий собі по черзі натискаючий рух. І отак ми декілька разів пройшли. Наступна вправа. Ми на кулаках зробимо собі трошки вперед таку більш гарну поставу. Ми ліву долоньку на 2 години, а праву на 12. І от ми на нижню частину спини, де у нас знаходиться Там з'єднання поясничного відділу з крестцовим. Ми зробимо рухи в одну сторону і в іншу, такі по колу, з натисканням по 5 разів. Дуже гарна вправа. Дівчаткам сподобалось. Візьмемо за поясничку, за шкіру і трошки до себе потягнемо декількома рухами. Дуже добре. Гарно відчути таке потягування, посмикування. Отак. Це зовсім не боляче, але знімає напруження з поперекового відділу. І тепер підемо от такими рухами, які ви бачите на відео, право-ліво, долоньками, стискаючи легенько і переносячи вагу на грудний відділ. Ідемо вверх, уверх, уверх, все. Вага нашого тіла і такі рухи, які по черзі отак розминають задню поверхню тіла людини. Так, тепер у нас буде такий човник. Натискаємо і рухаємося вниз і вперед. От таким човником ми рухаємося вниз і вперед. Те, що ви чуєте там якийсь хруст, то це добре, це знімаються функціональні блоки. Добре, поправимо. Так. Тепер наші хлопчики стануть на задню поверхність стегна своїми стопами, а стопи клієнта, дівчат наших, собі на такий замочок зробимо і також руками трошки пройдемо вперед. Це класика тайського йога-масажу. В нашому варіанті це така гарна суглобова гімнастика, і ми рухаємося вперед. Якщо ви вдома спробуєте на своїх рідних, буде дуже чудово. Така у вас буде час проводити, дуже гарна вправа. Якщо ви отак, як наші хлопці, сядете на стопи, дивіться, які стільці вони гарні получилися. І ми беремо так, замочок у нас обома руками беремо і відклоняємося назад. Подивіться, як гарно ми трошки дівчат розтягнули. Можна відпочити. Добре, як цікаво і чудово вивчати тайський йога-масаж. Він же stretching, він же гарна мануальна техніка на підлозі. Так, беремо одну ніжку і переходимо на протилежний бік. Ніжку будемо до себе, а своєю робити проти вагу. Отак, легенько натискаючи і потягуючи, ми знімаємо дуже багато напруження. Отак.
Цей нормотонус або те, що ми хочемо розслабити тіло, він у нас від нашого натискання і нашого цього легенького потягування. Нормотонус – це гарно, це коли м'язи працюють, як їм належить. Бо людина буває в гіпертонусі, це напруження, або гіпотонусі – це завелике, слабість така. Так, і так на іншій ніжці, дивіться, потягують наші хлопчики, а дівчата лежать і приємно відпочивають. Спробуйте вдома зі своїми рідними, це буде просто чудове для них відкриття. Так, добре, після робочого дня ще зробити гарну вправу. Дивіться, коли от наші хлопці присіли, і лікті кладуть собі на коліна. Так, дівчата тримають такий замочок, а хлопці беруть так, за плечі і трохи відхиляються назад. Витягування дуже-дуже гарно розслабляє спину, попереджує грижі, протрузії, знімає втому. Будьте обережні, тут потрібно робити все це повільно, без різких рухів. Добре. Запросимо дівчат повернутися на бік. Однією ніжкою станемо під коліно, а іншою, отак, зробимо таку вправу, яка у нас називається ротація. Стаємо на плече і розвертаємо дівчат, трошки переносячи вагу на передню ніжку. Це дуже гарна вправа, дівчатам дуже подобається. Так. Добре. Так, гарно дівчатка лежать. Тепер ми станемо на коліна і будемо притримувати долоньку і будемо трохи м'язи передпліччя такими рухами до себе і вперед, якби розкачувати об рушник, об те, що в нас на підлозі знаходиться, розминати плече та передпліччя. Можете спробувати прямо зараз. Дивіться відео і покладіть ваших рідних, близьких клієнтів і порозминайте. І трошки м'язи ікроножної мишці, і камбаловидної. Дивіться, як гарно. Тепер повторимо на іншому боці. Дівчатка згибають ножку верхню, і наші хлопчики їх розвертають в інший бік. Отак, добре. Дуже гарна вправа.
Отак. Попереджає виникнення болісних відчуттів у спині, нормалізує сон. Ну, давайте трошки пройдемося по передпліччю. Все теж повторюємо на іншому боці. Так, добре. Так, Євген зараз демонструє, як розкатує тісто. Отак, трошки на себе Так, трошки до себе і розкачуємо об підлогу. Добре, давайте ще м'язи на ніжки трошки розімнемо від себе. Угу. Дуже легко запам'ятати і легко помінятися потім місцями. Тобто, коли ви зробили, ви можете запропонувати, щоб і вам таке саме вправу зробили. Тепер клієнти, наші дівчатка, лягли обличчям догори, і ми попрацюємо зі стопою. Давайте так трохи до себе потягнемо. Вагою свого тіла ми будемо притримувати і трошки до себе притискаючи. До себе. Отак потягнемо до себе. Трошки з пальчиками попрацюємо з задньою поверхністю стопи. Добре. Так, до себе і вперед. Тепер перейдемо на інший бік. От такий у нас буде зараз конструктив. Ми беремо одній ніжкою, розтягуємо. Отак стаємо ширше. І добре, дівчата у нас розтягуються. Тепер ми бокову поверхню стегна ми так розімнемо пальчиками. Отак, добре. І розтягування йде, і розминання. Дуже гарно подобається Оксанці. І ми зараз розминаємо пальчиками. Можна вібромасажером або, бачите, як гарно. Нічого складного немає. Але результат вас вражить. Вразить. Ви будете дуже чудово це зробити, відчути, як іде прилив крові, як розтягуються фасції, яке самопочуття, яка легкість буде в ніжках. Добре, наші хлопці стараються, і ви теж спробуйте на своїх рідних. Вони потім попросять вас ще не раз так повторити. Дивіться, отак Євген підняв ніжку. Так, добре. Отак, ще трошки ширше. Давайте зробимо максимальне розтягування. Так. Дивіться. Дуже гарно.
Так іде дуже гарна скрутка. Ми займаємося не аутентичним тайським йога-масажем, а адаптованим до європейського нашого менталітету. Ми не роздягаємося, ми в носочках, ми працюємо дуже обережно через одежу. І у нас є багато елементів, які можуть це доповнити. А це база. І так, ніжка нижня, вона зігнута. Якщо ви бачите, що хлопчики добренько розминають і від себе, відштовхуючись вагою тіла, вони рухаються вперед і вниз, вперед і вниз. А одна ніжка, вона вгору. І дуже гарна конструкція для того, щоб добре розтягнути і розслабити м'язи. Так, тепер у нас трошечки ми розм'яли і перейдемо на другу ніжку. Також ми рухаємося вперед. Дивіться, вперед розминаємо трохи передню частину стопи, потягуємо до себе. Так, добре. О, так, пальчики до себе. Угу. І потягуємо. О, так, добре. Дуже легка конструкція. Не потрібно ніяких спеціальних технік, обладнання, все просто. Включайте це відео. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Дивіться, як гарно Євген розтягує Оксанку. І ви також увечері після роботи спробуйте, хто у вас прийшов з роботи, ви використовуєте в качестві його моделі. І вам сподобається отак розминати. Бачите, Оксанка посміхається. Такі у нас рухи спокійні. Ставте телефон або планшет і от так і робіть. І у вас буде неймовірно чудовий результат. Це дуже доступні вправи. Використовуйте їх також на клієнтах, якщо ви займаєтесь масажем або реабілітацією, якщо у вас є з ким працювати, хто травмований або зайвою вагою. Ну, практично немає протипоказань. Протипоказання такі, як і для звичайного масажу. Але у нас тут немає такого впливу дуже великого. Більше у нас ми займаємося stretchingом, розтяжкою. А це фактично без протипоказань. Якщо людина не має підвищеної температури, підвищеного тиску, немає гострої ніякої хвороби, то займайтеся з задоволенням.
Отак відчуваєте, наскільки ви за 2-3 заняття будете розуміти один одного, наскільки ваші рухи стануть впевненішими, та ви будете відчувати, коли ви рухаєтесь по вулиці, наскільки легше стане вам ходити, відчувати взуття, йти по сходах. Отак загибаємо ножку. І дивіться уважно, зараз на оцю зігнуту, отак, стаємо і від себе, і від себе дуже гарно розм'яли. Тепер, так, Євген зараз повторить. Так. Отак, від себе, від себе. Це базові техніки. Ви в інших роликах побачите дуже багато різноманітних вправ, але вони будуть трошки складними. Це база, яку бажано декілька разів повторювати та дійти до вже закритими очима можна відпрацювати. Так, дуже добре. І цю ніжку ми зараз розімнемо. Отак. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Всього найкращого.